У мене в холодильнику кефір ніколи не залежується. З нього я готую ось такі смачні пишечки, які смакують із чаєм або кавою. Всі продукти знайдете в описі під відео. До миски вливаю стакан кефіру. До нього додаю цукор та сіль. Також всипаю соду і все добре перемішую, допоки ця маса не почне пінитися. Це означає, що сода із молочкою ввійшла в реакцію. Тепер додаю одне яйце та олію і знову перемішую. Щоб не забити тісто, частинами всипаю борошно. Потрібно замішати м'яке еластичне тісто. У мене на це пішло приблизно 450 грам борошна. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобалось відео, не жалкуйте своїх лайків. Стіл припиляю борошном і на ньому розкатую тісто товщиною приблизно 5 мм. Зручною формою видавлюю кружельця. В сковорідку так гарно наливаю олії, добре її розігріваю і обжарюю на маленькому вогні з двох сторін до золотистої скоринки. На відео дуже гарно видно, як піднімаються ці пишечки. Тільки подивіться, які вони пухкенькі, м'якенькі. Такі пишечки можна посипати за бажанням цукровою пудрою. Бажаю вам смачного, смакуйте на здоров'я!